В студії одного радіо тільки що чув експерта, знаєте, сміливий такий капець, каже, та оце там стрельнули міжконтинентальною балістикою. Та що там, що ми маємо боятися чи що? А чого ми повинні лякатися? Ну хлопушка, ну бахнуло так, як пакет, який надули і стрельнули. Ну що? Ну да, каже, ця зброя вбиває, ну так а що? Ну так а що ж нам бояться чи що? Та ми не злякалися. Друже, ми дійсно, може, і не злякались, бо ми були далеко від епіцентру, і ця ракета була начинена просто фугасним снарядом і кинута по території заводу, який вже там, ну ладно, не будемо про цей завод. А що буде, якщо таке прилетить в будинок? Ну, в ваш будинок. Ви теж будете казати, що та нічого страшного, це просто пакет бахнув. Ну, тут такі занадто сміливі люди, вони теж роблять шкоду, як на мене. Потрібно бути обережним.